Нещодавно членами Лубенського міськрайонного штабу сприяння руху за єдину Україну спільно з першою Лубенською сотнею самооборони в зону АТО був відправлений ірландський джип. Напередодні відправки автівку освятили, завантажили їжею, передвеликодніми ласощами та необхідними солдатам речами. Як розповів керівник штабу Олександр Жалдак, історія того, як саме машина подорожувала до Лубен, доволі цікава. Українським військовим із полку «Азов» її подарував лубенець Микола Ковальчук, який колись емігрував до Ірландії і зараз мешкає у місті Дублін. Проте це не завадило йому, знаходячись за сотні кілометрів від своєї батьківщини, проявити патріотизм і не словом, а ділом допомогти нашим солдатам.
Українець живе в Ірландії. Він почув за наші оці всі військові діла, пригнав свій автомобіль через таможню, переправили. І наші лубенці, які підтримують зв'язки, поїхали. Ми там відповідні кошти виділяли, щоб таможню пройти, і доправили сюди.
Профіль машини невисокий, прохідність підвищена, технічні характеристики максимально підходять для його використання в умовах бездоріжжя та їзди польовими дорогами. Про це розповів Руслан Ладика, керівник підрозділу першої Лубенської сотні самооборони, який разом із Віктором Новіковим відправили джип в зону АТО. Також у внутрішньому дворі штабу зараз знаходиться іще один автомобіль, позашляховик «Нісан», який зовсім скоро після проведення технічного ремонту відправиться до бійців 92-ї окремої механізованої бригади. Олександр Жалдак наголосив, що зараз на фронті проблема дефіциту автомобілів постає досить гостро, адже ті джипи, що були спочатку в АТО, наразі виходять з ладу. А тому такий подарунок важко переоцінити. Якщо ж говорити про допомогу бійцям з боку жителів нашого міста, вона також відчутна. Хоча, зі слів Олександра Жалдака, в минулому році кошти та гуманітарна допомога збирались інтенсивніше, аніж у цьому. В умовах сучасної економіки люди дещо зморились, але з останніх сил допомагають.
Хочу висловити таку щиру подяку всім лубенцям, жителям району за ту допомогу, яку вони надають Збройним силам через наш штаб. Наш штаб без людей – це ніщо. А от коли люди, все те, що до нас поступає, ми відправляємо його в зону АТО. Хто цікавиться, може приходити в штаб, подивитися, провірити. Ми відзвітуємося за кожну копійку, за ту продукцію, яку нам привозять люди, і побачать, що дійсно це так, і відправляється воно. Нам відзиви приходять, і подяки приходять від тілі з зони АТО, з батальйонів конкретно, де командири частин нам вдячні за те, що ми надаємо допомогу.
Були у вас такі випадки, коли люди приносили, ну от майже, саме останнє, що в них є?
Да, були такі випадки. Були такі випадки, що дідусь своєї пенсії 3 гривні приніс, пенсії якої мінімальної, а на другий день приніс ще десятку приніс. І такі випадки бувають.
Безпосередню участь у зборі допомоги приймає і міський голова Олександр Грицаєнко. Очільник міста особисто виділив 200 літрів дизельного палива. Валентина Власенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».